Острогіана. З Острогом дуже давні маю контакти, щирі, приємні. От, і з паном Кралюком, і з паном Бендюком, от, яким передаю вітання тут в етері з наших. Острозький культурний осередок продовжував оцю започатковану київськими писцями, першим українським руським митрополитом Ларіоном <clears throat> роботу над поширенням, ну, вживемо таке слово, щоб було зрозуміло і трошки посміялись, ксерокопіюванням книг, тому що потреба була величезна. За одного Ярослава було, за князя Ярослава до кінця князювання було, уже ми говоримо про десятки церков тільки в Києві. Для того, щоб богослужіння вести, мінімум треба 3-4 книги, щоб були в церкві. А от тепер уявляємо, це шириться. От Володимир зробив із цієї Руси малої, поляни, деревляни і сіверяни, розширив свої володіння, і, відповідно, всюди Київська митрополія розставляла своїх єпископів, творилися катедри, і потрібно було, щоб здійснювалось богослужіння. Як Остромирове Євангеліє, переписане в Києві, потрапляє в Новгород? Тому що потреби там відбували для того, щоб здійснювати богослужіння. Тому включився цей станок у двох скрипторіях: Великокняжому і Лаврському, перепрошую, Печерському. От. Ну, Лаврському, власне кажучи, так. Де здійснювалось від, <clears throat> ну, принаймні, від середини, очевидно, в першій половині XI століття, якщо зважити на те, що Реймське Євангеліє, яке Анна повезла з собою як посаг до Франції, а воно щонайменше було десь в 40-х роках тоді переписано, тому що, ну, Остромирово переписувалося десь більше ніж півроку. От, очевидно, і та, можливо, то перша була взагалі книга переписана на теренах Руси України, Реймське Євангеліє. От, там орфографія інша і мова дещо інша відрізнялася. Очевидно, із глаголичного якогось протографа переписувалося. А без сумніву, що Євангеліє Остромирова переписувалося із болгарського протографа, болгаро-македонського протографа. І от починаємо ми говорити про те, ці писці, ясна річ, що дотримувалися того, щоб переписати його ідеально. Але ж вони так чи інакше в повсякденні використовували власну говірку. То факт.
Чи поміж себе говорили, чи з князем говорили, чи коли додому приходили. Зрозуміло, що вони говорили на той час своєю говірковою мовою. І, відповідно, і переписуючи ці книги, так само, як переписував їх серб, так само, як переписував їх македонець, а особливо в Болгарії, от, коли християнство було проголошено теж державною релігією за цей золотий вік болгарської культури, болгарської писемності 30 років. От, вносились туди місцеві особливості. Такі місцеві особливості почали вносити і київські писці щодо текстів, які вони поширювали. Це Євангелія, це псалтирі, це октоїхи, ну і інші різні книги, які потрібні були передовсім з практичною метою. Коли кількість грамотних людей почала збільшуватись, то, відповідно, люди почали і якісь приписки на полях робити, адже Євангеліє міг замовити, чи там октоїх, чи це або єпископ, або князь, щоб воно було вдома. Тому ті писці грамотні іноді практикували свої навички або на стінах церковних, або десь на краях, на полях оцих книг. От. Якісь помітки собі писали, чи щось, чи інше. І от хочу наголосити, що започатковується київськими писцями, зрозуміло, що київська, українська, полянська, можливо, сіверянська, можливо, деревлянська редакція отієї мови, яка приходить до нас передовсім із Болгарії, болгаро-македонські, скажімо так, ізвод, редакція. Хоч не виключено, що могли бути і сербські якісь зразки, і моравські. Вони вносять свої зміни, от, і започатковується руська українська редакція. Тому що до 14 століття з теренів Московії нічого ми і вони не можуть поставити на, так би мовити, на шальки славістичної вартості свого московського, що було переписано, де були б свої якісь чудські, ерзянські, мордвинські, ну, вятицькі, можливо, риси, які почали так само, як наші українські, почали в цих текстах виявлятися. І так, руська редакція заснована на українських мовних ознаках. Через те русські назвали її руська редакція.
От. Пізніше з Києва, зрозуміло, ці книги, ось приклад, це Остромирово Євангеліє, потрапляють в інші терени, передовсім на терени іншого слов'янського великого центру, Новгород. От, і, відповідно, українська редакція церковнослов'янської мови київська поширюється в Новгород. Але то менше з тим, росіянам все рівно це, хоч кола на голові тиши, вони цього не приймуть. От, а ми зараз хочемо поговорити про своє. Після монголо-татарського нашестя руська писемність не зникає. По-перше, Київ, попри величезне зруйнування, <clears throat> митрополія і лавра продовжують функціювати. От, <clears throat> списки у 15 столітті досить відомі. От, із теренів Київської митрополії. От, але хотілося б тут зазначити, що центром, другим величезним центром писемності і культури, і мови постає інший великий ареал нашої землі, нашої культури, праукраїни, це Галицько-Волинське королівство, хочу нагадати. І, відповідно, одним із таких потужних центрів продовження української писемності стає Острог. Золотий його вік – це той період, коли починає діяти школа, яку ми <clears throat> називаємо Острозька школа, перший вищий навчальний заклад. Ну, оскільки оприлюднено, видано вже цей твір «Лікарства на розпалий умисел чоловічий», я хотів би ще звернути увагу на грандіозна праця, яка менш, скажімо, досліджена, оскільки вона не є бібліографічною рідкістю, але не видана і без лінгвістичних коментарів, хоча заслуговує дуже на увагу. Це «Пісна Тріодь» 1627 року, видана в друкарні Києво-Печерської лаври, а автор ще один блискучий виходець із вашої академії Тарасій Земка, от, який, переписуючи передовсім, ну, левову частину текстів, копіюючи, не копіюючи, а це друкована праця, відповідно, при наборі дотримувався тієї редакції церковнослов'янської, очевидно, сербської. От. Але додає при цьому багато коментарів у синаксарях, Для, так би мовити, ліпшого вирозуміння, як казали наші переписувачі, в оглашеннях Студита, от, звертається він, ну, до православного кліру. Вістно же, яко от сея і далі начинаєм чести діалектом домашнім. Тобто іде текст церковнослов'янською мовою, інформативний, а далі в коментарі своєрідні. От, він і сам їх робить і, відповідно, закликає, от, під час ведення богослужіння далі діалектом домашнім. Це яким? Це так, щоб люди в Острозі, які до церкви ходять, щоб розуміли. Тому що на 16-те, початок 17 століття церковнослов'янський текст не зовсім був зрозумілий до, ну і це якраз саме я із практики десь із цих актових книг саме з острозьких, десь мені траплялося, можливо, я помиляюсь, що після служби у православному храмі місцеві жителі, неписемні, які слухали богослужіння, бігли до католицького храму, де ксьондз читав польською мовою проповідь, щоб зрозуміти Слово Боже, уявляєте? От. Тому це була, ну, нагальна суперпотреба, от, для того, щоб тлумачити, от, не тлумачити, для того, щоб було зрозуміло. От, зокрема, я кілька, ну, прикладів із того, знаменита притча про блудного сина, як її коментує Тарасій Земка, от, саме в цій тріоді. Два теди суть синове чоловіка, то єсть Богочоловіка слова, справедливий і грішний. Старший теди єсть, котрий в приказаннях Божих і в добром уставічне при нем мешкає і нигде от него не отступує. Молодший зась, котрий гріха пожадал і сполмешкання з Богом для спросних учинков не схотіл, і человеколюбіє Божіє, которое ку собі виділ, марне утратив. Тобто, коли ми візьмемо це із текстів, переписаних у Остромировому Євангелії, в Мстиславовому, Архангельському найдавніших, там буде, звичайно, ну, зміст такий, але ясно, що він не буде так зрозумілий, як це усвідомлював Тарасій Земка. Це треба прокоментувати. І окремі такі притчі, ну, які, на його думку, Дуже цікаві були. От там притча про блудного сина надзвичайно ж потужна, да, коли син старший приходить: що ж ти, тату, так робиш, так чиниш? Я ж біля тебе весь час, все з тобою робив, всі там радощі, біди, допомагав тобі. А ти ось, ну, людина, яка відступилася від тебе. Ну, а батько, ну, знаєте, що каже. Він вдруге народився. Це величезне щастя для нас. Ну, така євангельська притча, вона дуже багатозначна і варта дуже уваги. От саме її коментує, ну і не тільки її, дуже багато інших. Тому ця річ має бути теж досліджена з погляду мови, надзвичайно цікава і цінна. Тому на завершення моє слово, що від XI століття, коли потрапляють богослужбові книги на терени Руси України, наші писці починають спочатку обережне, у XII столітті більш рішуче, в XIII, наприклад, Євсевій, переписувальник Євсевій його Іван Василь Васильович взагалі казав, що він його не скопіював, а взагалі досить таки довільно поводився із церковнослов'янським текстом. Там стільки місцевих діалектних рис, що то просто для 1283 року це, ну, неймовірно. От. Ну, а далі ще глибше, ще далі. Лавришівське Євангеліє, я вважаю, що це взагалі хрестоматія західнополіського діалекту. От, там просто, ну, переписувальники, учитель своїми учнями там дива просто подає місцевих особливостей. Ну і так далі. От, що і, власне кажучи, це не на порожньому місці призвело до того, що в Пересопниці народилося це дивовижне чудо слідом за викликами реформації. Люди українські русини повинні Слово Боже слухати мовою своєю зрозумілою. І це як відповідь, хто ще ніяк не усвідомить і не зрозуміє, що у церквах потрібно, щоб богослужіння велося зрозумілою мовою, це на предмет Московського патріархату і Української церкви. От, тобто це не є якісь невігласи, які там у Українській церкві почали богослужіння українською мовою. Це тисячолітня українська практика. Робили в 14-му, 16-му, 17 столітті, а в 21-му знаходиться чудо обгижене московське і каже, що нельзя.
Нельзя коверкать от тією мовою, де ви нібито, ну, це ми зараз можемо в церквах Московського патріархату послухати, коли ви на столі там ковбасу, сало ріжете, говорите і такою самою мовою заходить в церкву. Ну, абсурд. Румуни можуть, так, поляки можуть такою самою мовою богослужіння проводити, коли сало різати і воду пити і так далі. Тобто українці ні. Чому? Тому що Москва. От вам відповідь. І від цього, поки не відірветься оця вервечка, яка з'єднує Кирила, який благословляє на вбивство українців, між сучасними попами, які є в Україні, і сповідуючи це, ну, ніякого діла не буде. Оце мій виступ якраз про те, що ця традиція, тобто той, хто <laughs> пропонує не вводить українську мову у богослужіння, значить, він просто заперечує взагалі Київську митрополію від XI століття як таку. Дякую.
Дякую, пане Вікторе, за ваше ґрунтовне дослідження. Так, і ви вже наприкінці своєї доповіді провели паралелі з іншими слов'янськими народами, які також проходили такий шлях богослужбової мови. І в мене таке запитання, а назвіть, ну, так як ви мовник, дослідник, такі мовознавчі особливості церковнослов'янської мови української редакції, які її відрізняли від московської.
Ось <clears throat> це Євангеліє, це так, ну, приємно як символ. Воно в 23-му році вийшло, коли була війна, працювали ми над ним до війни. І оскільки я його відповідальний редактор, це Галицько-Волинське Євангеліє кінця 12 століття, яке супер-супер відоме не лише мовними особливостями, а тут надзвичайної потужності, майстерності мініатюри євангелистів, які тут, відповідно, ось Іван, які тут є в цьому Євангелії, вважається, що це станом на сьогодні, як непохитно, це, ну, русские говорять, що це выдающееся достижение русской живописи, ну, яке створене, очевидно, десь на теренах Галичини, Волині, ну, хоч не виключено, що і в Києві, ну, принаймні, точно не на півночі. Ось. Але тут і мовні особливості. Ну, наприклад, що стосується, от давайте візьмемо таке слово, як одежда. От для Вияв цього звукосполуки ЖДЖ або ЖД, надежда, одежда, прежде. От, коли в книгах із півдня слов'янського світу приходили, значить, завжди було цей, ну, прийменник або прислівник пріжде, пріжде, одежда. Так от, наприклад, у Остромировій Євангелії, там десь на 1000 вживань 970 прикладів пріжде. Але вже є десь 24-25 прикладів пріже. Вже не жде, а же. Тобто ось він увів своє це слово одежда він завжди пише тільки із жде. Тобто витримав повністю оцю лінію точного копіювання. А вже писець Архангельського Євангелія, Галицько-Волинського, тобто через 40-50 років вже пише одежу. Що він зробив? Він допустив величезну помилку. Він согрішив, хай Бог простить. Але куди він согрішив? В якому напрямку? Він увів свою місцеву київську, полянську діалектну говіркову рису. Так? Так. Або переписувальник із зборника Святослава 1073 року. Слово «чоловік», як правило, писалося під титлом «Чоловк». Так ще само воно і цю традицію продовжував і Земка, і Дем'ян Наливайко. Чоловк, чоловк. І титло стояло. А тут він чомусь взяв і написав його повністю. Він пише «чоловіку». Після «че» пише «о». Це що таке? Не человіку, ну навіть якби він так розкрив, а чоловіку. Тобто після «че» він, очевидно, вимовляв уже «о», так як і ми зараз пишемо. Чому кажемо, да? От, ну і так далі. Ця риса не є супероригінальна на той час, тільки українська, вона відома і діалектам сербським, от, у сербській мові. Але от в цьому випадку серед протографів, які могли бути для писця Остромирового Євангелія, не знайдено прикладів, щоб було б написано «чоловік» після ЧО в протографах із Південної Славії. Ну, або інше, що русські вважають, що, ну, це ж от воно як би достояние, це повноголосся.
Тобто не град, а город. Не прегнути, а перегнути, що вже маємо в Остромировому Євангелії в приписці. Тобто це однозначно, що а вже в пізніших текстах то їх сила силенна. Я хочу ще тут, користуючись нагодою, прорекламувати свою монографію, яку ми разом підготували, дуже довго готували із професоркою Варшавського університету Яною Геткою. От, вона вийшла станом на сьогодні в електронному вигляді, опублікована на сайті видавництва Варшавського університету. Ну, десь найближчим часом мають бути ще кілька десятків паперових примірників. От ми це все, всі свої ці думки, які я тут висловлюю, це описано в цій книзі. Ми там кардинально пропонуємо інший погляд на становлення, розвиток східнослов'янської писемності. Докорінно відрізняється від московських думок. Просто Путіна переконали науковці, тому вбити бурята – це так само, що вбити російського академіка. Бурят з автоматом сюди приходить на нашу землю, а російські академіки підготували ґрунт. Бурят ніколи б не пішов, якби російські академіки казали: Україна має свою окрему історію. Бурят що б робив? Сидів би там в Бурятії. Чому бурят пішов? Тому що академік Виноградов казав, что Киев, мать городов русских, в Киеве это истоки русской письменности. Розумієте? Тому сміливість в цій монографії в мене тому, що ще я тут маю свої погони, маю статус лейтенанта Збройних сил України. Добре, дякую, я вас дуже затримав вже.
Так, ну, по-перше, дякую, друже, що захищаєш нас на фронтах з тої самої Російської імперії, яка до цього часу ще є в головах і в наших українців, які тут у нас входять в церкви Московського патріархату. І коли ми з тобою говорили, власне, я і хотів це, щоб ти розповів, бо багато питають, а чому, якою була українська мова тоді за князів Острозьких. І я думаю, що якщо їм дати, ну не думаю, точно знаю, якщо їм дати Пересопницьке Євангеліє, то вони його прочитають як в російському звучанні. А тут ти прочитав, власне, та, як вона звучала. Я все ж згадую ту нашу конференцію, коли ти говорив про Дем'яна Наливайка і казав оком мгнути. Ну, немає такого в російській мові, а Дем'ян уже в своїх віршах мигав оком, і це наша мова, яка вже тоді, в 16-17 столітті, була не тільки в спілкуванні, але мовою церкви. І те, що ти сьогодні озвучив Тарасія Земку і Синаскарій, які богослужбові є. Бо літературу, ну, Євангеліє можна і вдома читати, а синаскарі вже в церкві звучать. Тобто ми бачимо, що поступово коло острозьких дослідників, острозьких популяризаторів, воно перекладало і вводило українську мову богослужіння.
То ще раз дякую за те, що ти не тільки воюєш, але і так само там на фронті не забуваєш науку. І сьогодні цю науку до нас, власне, доніс. Дякую тобі.
Дякую, Микола, за добре слово. Ми ще будемо щось спільно робити з тобою, правда?
Обов'язково.
Дякуємо, і добре, що народжуються ідеї також на конференціях.
Десь Ігор Тесленко там був.
Так, але десь він пропав. Ми вже подивилися, що його немає з нами на зв'язку. О, з'явився пан Ігор, будь ласка.
Я з'явився, я розумію чудово те, що час іде і, напевне, мав би навіть закінчувати свою доповідь Микола Бендюк, але я не міг не підняти руку і просто не подякувати пану Віктору за те, що він, попри от те, в якому місці зараз знаходиться і наскільки важливу роботу робить, що він все-таки приєднався і поділився своїми спостереженнями, відповів на запитання. І я просто подумав, що у мене те питання, яке є, я йому відправлю на електронну пошту, якщо в нього буде вільний час, він на нього відповість. А зараз просто би хотів подякувати і все.
Всім дякую, мені дуже приємно. Успіхів вам. Перепрошую, але я вже буду виходити.